Що ж, друзі, всім вітання. Нагадуємо, що у нас в продажу є такий от чудовий Audi E-tron 55 2020 року. Оснащений даний автомобіль батареєчкою на 95 кВт, запас ходу близько 400-450 км. Стоїть у нас така от LED лінзована матрична оптика. Салончик у нас шикарний. Дивіться, у нас S салончик, S комплектація. На алькантарі, на шкірі, з електрорегулюванням, пам'яті сидінь, музика Bang Olufsen, електропривід багажника, повний електропакет. Є у нас круїз з дистанцією адаптивний, є підрульові пелюсточки, датчик світла, датчик дощу, інтелектуальна безпека, утримання в полосі, два таких от екранчика. Тут у нас основна мультимедіа, також є допомога при спуску, можна переналаштовувати підігрівчики сидінь, вибір режимів їзди, стабілізація. Ось, як бачите, є у нас, можна вимкнути камерки 360, кнопочка запуску, селектор автомата, електричний ручничок, шайба управління мультимедіа. Як бачимо, все це можна налаштовувати. По автомобілю у нас є управління підвіскою, управління сидіннячками, кліматична установка, паркувальний асистент, управління шторкою і панорама. Адже у нас тут чорна стеля і у нас тут є гігантська панорама. Як бачите, можна так відчинити, відчиняти сильно не будемо. Машинка помита, охайна у нас. Є у нас ось такі ось шторочки. Можна так бачити, наскільки світліше стає, коли знімаєте. Що ж, у нас тут всюди шкіра, також є сіточки, ось такі от з безпекою, щоб не пошкодити шкіру. Чотирьохзонний клімат-контроль. Все, в принципі, звідси регулюється. Що позаду у нас також шкіра і алькантара, є у нас паски безпеки, є ізофікси, куди ж без підлокітника, ось такого гігантського, він у нас тут багатосекційний. Давайте подивимося, що у нас тут є. По-перше, ось такі от, як бачите, підстаканнички, є у нас така от ніша. Все, в принципі, охайно, чистенько. Що ж, позаду ми маємо ось такий от гігантський багажник, є у нас також тут підсвіточка, є у нас бокові ніші, можна скласти звідси у нас сидіннячка, можна підняти ось цю шторочку і маємо тут доступ до докаточки. Також там знизу можна сховати свої якісь речі, адже місця у нас, в принципі, дуже багато. Тож, друзі, хто хоче собі придбати отакий от крутецький e-tron в трендовому кольорі Nardo Grey, свіженький, з дуже гарною комплектацією, звертайтесь до Автопоінта. Даний автомобіль у нас коштує 29 500 доларів. Всіх, кого зацікавило, приїжджайте на майданчик, село Білгородка, Софіївська, 19, зможете його протестувати.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.